Вправа двісті дев'яносто чотири. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо і розв'язуємо. Дивимося. Нам в першому завданні треба знайти невідомий доданок. Як його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Так і пишемо, щоб знайти х, нам треба від суми або дев'яносто чотири відняти відомий доданок або сорок вісім. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати стовпчик дев'яносто чотири відняти сорок вісім. Віднімаємо. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це буде шість. дев'ять, забрали одиничку вісім, вісім мінус чотири це чотири. Отже, записуємо, що х тоді у нас дорівнює сорок шість. Так. Ну що ж, перше рівняння ми розв'язали, ми знайшли, при якому х у нас ліва частина дорівнює правій. Переходимо до другого завдання. Знову у нас тут є невідомий доданок y. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. Так і записуємо. Щоб знайти y від суми або чотириста п'ятдесят два, треба відняти відомий доданок або двісті тридцять чотири. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати стовпчик. Записуємо чотириста п'ятдесят два відняти двісті тридцять чотири. двісті тридцять чотири. Віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це буде вісім. п'ять, забрали одиничку чотири. чотири мінус три це буде один. чотири мінус два це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що y у нас дорівнює двісті вісімнадцять. Це і є коренем рівняння. Ми розв'язали це рівняння. Переходимо до третього завдання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо, що тоді х дорівнює до різниці або двісті шість, треба додати від'ємник або сто сімдесят чотири. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати в стовпчик. Записуємо двісті шість додати сто сімдесят чотири. Додаємо. шість плюс чотири це два, десять. нуль пишемо одиничку в старший розряд. один плюс нуль і плюс сім це буде вісім, а два плюс один це буде три. Отже, записуємо, що х у нас тоді дорівнює триста вісімдесят.
триста вісімдесят. Це і буде в нас корінь рівняння. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо, що b дорівнює. Отже, від зменшуваного або триста сімдесят вісім треба відняти різницю або сто шістдесят п'ять. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. триста сімдесят вісім відняти сто шістдесят п'ять. Віднімаємо. вісім мінус п'ять це буде три, сім мінус шість це буде один, три мінус один це буде два. Отже, записуємо, що b у нас дорівнює двісті тринадцять. Це і є коренем рівняння. При такому b ліва частина у нас дорівнює правій. Ну що ж, ми все зробили, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні коренем рівняння є сорок шість, в другому коренем рівняння є двісті вісімнадцять, в третьому триста вісімдесят і в четвертому двісті тринадцять. В четвертому двісті тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших рівнянь. На цьому вправу завершено.